Доброго дня! Розберемо ім'я Ірина за древньослов'янською буквицею. І. Іжеї – це всесвітні потоки, які льються на нашу землю у вигляді променя. Як дана буквиця впливає на людину? Людина вміє працювати в потоці, розуміє, що таке потік. Буква Р – рци, форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Тобто людина може різко сказати і загнати когось в штупор. Інша грань даної буквиці – це реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Іжеї – це, це іже, а це іжеї. Дана буквиця – це стан гармонії, балансу, це стан без війни, стан спокою. Через цю буквицю ми прописуємо слово мир, і тому там баланс, гармонія, мир, спокій. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є неконфліктною, гармонійною, збалансованою, її тяжко вивести з себе. Буква Н – наш, спадщина наших предків. Це традиції, гени, це те, що нам передається з покоління в покоління, те, що нематеріальне, навіть і забобони. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є поцінювачем традицій, береже традиції, примножує традиції і гарний носій генів. В даному випадку склад «на» – це коли ми чимось володіємо і передаємо. Людина вміє передати традиції, гени. Так, вона є гарним носієм і поцінювачем генів та традицій. Буква АЗМ – це вміння започатковувати щось нове, нові починання та нові стартапи. Людина завжди стремиться до чогось нового, для нового пізнання та нового відкриття для людей, чогось, ну, чогось нового, як і для себе. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище, пишіть мені тут в особисті.